Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, і ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І я вам сьогодні хочу записати відео, я вже його одне записувала, але в мене злетіло, про добрива. Дуже багато питань і, ну, я так розумію, що не всі ж розуміють і не всі знають. Боже, собака, це в нас виє сирена, і вона оце, бідна, не витримує. Цей. Ну, не всі ж знають, так? Дивіться, я не скажу, що я гуру. Взагалі все знаю. Ні. Але, ну, трошки десь щось таке та знаю. Дивіться, добрива є, як ви знаєте, я буду набивати мішечки, буду перець пікірувати і з вами заодно говорити. Зробимо приємне з корисним. Добрива є двох видів, скажімо так. Органічні і неорганічні. Органічні — це там перегній, курячки, зелені ви наколотите. А неорганічні — це мінеральні, хімія. Ну, це всім зрозуміло, да? Але зараз такий час, що без тої хімії і такий клімат уже, вже нічого практично не росте. І такі гібриди, що, ну, просто. Ну, неважливо, не про це мова. Значить, дивіться, кожне добриво складається із трьох макроелементів, головних, які потрібні для рослини. Це азот, фосфор і калій. І формула кожного добрива НПК. Тобто Н – азот, П – фосфор, К – калій. Плюс кожній рослині, ну, не кожній, ну, в більшості, такі як огірки, помідори, їм треба кальцій. Значить, коротенько про кальцій, поки не забула. Кальцій, це кальцієва селітра там, обробляється по листу у вечірній час, у безвітряну погоду. І коли температура більше 25 градусів. Не більше, тобто, не більше 25 градусів. Бо згорить, так як в мене благополучно згоріли огірки. Значить, кальцій для чого? Для того, щоб бачили, от буває на огірках такий ободочок, да, кайомочка жовтіє. Погано розвивається сама оця точка росту в огірках. І зав'язь жовтіє і в'яне. Тобто рослині не вистачає кальцію. І для того, щоб їй потрібно його дати. Під корінь не дається, бо кальцій через корінь погано засвоюється. Він дається тільки по листу. І треба З оприскувача, ну, таким тоненьким-тоненьким туманом розпилять. Кальцій дається уже тоді, коли рослина сформована, коли вже на неї гарне листя, коли вже, ну, от тоді, не на початкових стадіях. Тепер від початку до кінця розкажу, дивіться схему. Посіяли ви своє зернятко, ну, яке б вас там не було, да? Тут воно собі посходило. Посходило, і перше підживлення є стартове добриво. Я вже про нього розказувала. Я, наприклад, користуюсь Grow Green, їхньою лінійкою. Мені воно подобається. Grow Green. Я пропишу вам під відео, це не реклама, я просто ним користуюсь. От подобається і все. Є і Плантафор, є і Мастер, є всякі, кому які підходять, це ж таке. Як кажуть, на вкус и цвет фломастери різні. Посадили ви свою насіннячко, посходила розсада. І вам треба на початкових стадіях дати їй стартове добриво. Його формула 13-40-13, де середня цифра фосфор П сама найбільша. Для чого? Для розвитку кореневої системи, щоб рослинка наростила гарно корінчик. Якщо в любої рослинки буде гарне коріннячко, далі буде діло, буде нарощувати зелену масу, плоди і так далі. Якщо коріння в неї погане, то ви їй хоч що хочете налийте і чим хочете обризкайте, толку не буде ніякого. Значить, даєте 13-40-13. Потім, коли у вас гарні корінчики, розсада, ви дайте їм комплексне добриво або азотне, щоб наростило зелену масу. Ну, чесно вам сказати, на розсаду дається половинчата норма. От якщо 20 грам на 10 літрів води йде добриво, да, столова ложка, то ви дайте їм половиночку, 1 грам на літру. І хватить вам отак з головою, тому що розсада ніжна і її дуже просто попекти. І добриво це ж не те, що занадто та нездраво. Може погоріти і все, і труба. Значить, я в таких випадках беру комплексне 20-20-20, де всі три цифри однакові. Є 18, 18, 18, є там 23 по 21. Оце даю до пікіровки. Там по одному разу підживити, це ж не значить, що за кожним поливом. Ні, це ж, ну, що занадто та не здраво. Потім я пікірую. Розпікірувала, знову ж їм даю 13-40-13, можу ще пролити укорінювачем, щоб корінчик був гарний. І вже тоді, коли ви посадили, ну, розпікірували, знов даю 3 двадцятки, як розпікірувала.
А тоді вже, коли висаджую в ґрунт, то їм треба давати азотне добриво. Азотне добриво — це те добриво, де перша цифра саме найбільша. І воно дається для того, щоб рослина наростила зелену масу. Гарний кущ, уже в нього корінь, воно бере з ґрунту собі поживні речовини і поки нарощує гарну зелену масу. От чого зараз азотне добриво є, знаєте де, в аміачній селітрі, я вам про часник розказувала, або карбамід. Ну, карбамід він такий термоядерний, аміачна селітра зараз, ну, така щадяща. Можна там столову ложку десь на цей, на 10 літрів води, на відро води і пополивати. Ну, це вже коли тепло, дивіться, коли не буде загрози в заморозку, бо ви можете зараз попідливати, а шандарахне мороз через тиждень, і те, що пішло в ріст, усе померзне. Ну, то есть, не це не... Так, далі поїхали, бо трошки збили. Дивіться, дали ви азотне на початку розвитку. Воно наганяє зелену масу. Це де сама велика цифра N, це азот. Потім можете чередувати комплексне, ну, комплексне, три двадцятки. Чим класне, я собі, якщо чесно, я азотне не беру, я беру три двадцятки, аміачну селітру і калійні. І чого три двадцятки класно? Бо там іде мікроелементи, залізо, сірка і все, що там треба для речовин, ну, отаке. Це я саме просте вам розказую, саме елементарне. Я туди далі вже не лізу в ті дебрі, бо це треба лекцію проводити. Значить, от висадили азотне або три двадцятки в комплексі. Коли вас починає наливати плоди, ну, рослина, йому треба дати калійне добриво, де остання цифра сама велика. От калій для наливу плодів. Значить, і можете ще дати фосфор, коли там бутонізація, і, ну, фосфорне, де середня цифра велика, і теж де йде налив. Чого фосфорне? Фосфорне для картоплі класне. От дивіться, з органічних добрив, із звичайних добрив, з органіки. Азот є у зеленій оцій болтушці. Я ще, думаєте, я не розводю курячки, як всі нормальні люди? Розводю, того що, ну, коров'ячий гній не в усіх є, да, а кури тримають. Ну, його зараз, звичайно, розводить ще рано, бо треба, щоб він перебродив. Я ото квасю відро собі, виставляю його туди за город, він там у мене кваситься, ще туди налью байкалу, і тоді півлітрову баночку розвожу на 10 літрів води і поливаю. Оце Також, ну, таке добриво універсальне, скажімо так. Зараз дуже багато всі користуються попілом. Це прям, ну, тренд в усіх. То я вам скажу, що попілом просто так сипать, з попілом треба дуже обережно. Я отут записувала про часник, бо попіл — це калійне добриво. І на початку вегетації воно, ну, зовсім не нужне, геть абсолютно і трошки. Попіл дуже класно, коли він розведений під помідор, можна посипати під картоплю, але ж ви врахуйте те, що він же ж декілька років знаходиться в ґрунті. І попіл повинен бути, ну, древесина. Значить, для картоплі він чим класно, що він крохмалистість підвищує, для помідорів цукристість, ну і так далі. Морква солодша від нього стає. Але сипать попіл зараз по простій землі, по часникові, ну, я цього не розумію, якщо чесно. Бо попіл, ще раз наголошую, це калійне добриво. Азотне добриво — це зелена ця болтушка, кропива, зелень у бочці, всі кидають, всі квасять. Кальцій — це, ну, там, шкаралупа яєчна і так далі. Ви думаєте, в мене нема компостної ями? Є, в мене он весь город гноєм завезений, все. Але я все одно купляю оці добрива мінеральні, як всі кажуть, хімію, того що, ну, з нього вид таки, з нього діло є діло. Я попробувала без добрива і попробувала з добривом, то це дві великі різниці. Я взяла, там у мене є 3-17-48 добриво, це я буду ним проливати квітки. Там середня цифра фосфор велика і кальцій, і калій остання велика. Петунії, от вони теж дуже люблять калійне добриво. Ще є, всі дуже люблять монофосфат калію під розсаду. О, це теж. Чесно вам сказати, сама проливаю. Але он всі розказують, ну, багато хто розказує, в фазі двох справжніх листочків і так далі, і тому подобне, треба пролити помідори, все. Я вам чесно скажу, я он в шорцах, в мене є відео, коли я їх пролила. Стоять мої помідори, от зараз вони на даний час. І там, коли я їх пролила. Я їх пролила, коли вони вже великі. Чого не проливала? Бо монофосфатом калію теж можна спалити. Не суперфосфат калію, а монофосфат калію. Тому коротенько буду підсумок. Його теж треба розводити 1 грам на літр води. Ну, дайте краще половинчату дозу. Лучше не додайте, ніж ви його попалите. Бо в мене був гіркий досвід. І часник горів від попілу. І полуницю я селітрою спалила. Син попідсипав, часник підлила. Кажу: "Піди, синок, підсип полуничку". Ну і підсипав він, 2 роки нічого не росло на тій землі.
Ну, було таке, було, і тому це мій гіркий досвід. Я вам <laughs> розказую так, як є, не з того, що... І чесно вам сказати, я перед тим, як дати якесь добриво, я окей, Google або книжечку по садівництву і починаю читати. Читати. Я не біжу дивитися, ну, блогерів, хоча дівчата є гарні і толкові, ну, рукавиці різні, і толкові, і все, але просто хтось може зробити, я проти них нічого не маю. Просто хтось може зробити одну обробку три двадцятки дати, а тоді дати кальцієву селітру. А людина не побачить, що дали три двадцятки йому або азотну, і дасть кальцієву селітру. А кальцій, здебільшого, я ж кажу, для розвитку кореневої, для плодів, і ще він для того, щоб засвоювався азот. Він підвищує засвоєння азоту. Якщо ви йому не дали азот, ну то де ж він його засвоїть? Да, з чого? Тому отак, тому коротенько підсумок. На початку 13-40-13, тоді дайте йому комплекс на три двадцятки або азотне. І тоді, коли вже буде наливати плоди, тоді калійне. Якщо ви даєте органіку, то дайте йому спочатку зеленої болтушки, тоді можете давати курячки, байкал і все-все-все-все разом. Це воно комплексне. І в кінці, якщо вам дуже хочеться, то наколотіть попелу, тільки розведіть його краще з водою. Хай там якісь щось він там не засвоїть і втратить це, тому що попілом можна дуже-дуже попалити. З ним треба бути дуже обережним. Це я вже вам говорю з власного досвіду. А на сьогодні вам миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Напишіть мені в коментарях свої побажання і досвід свій. Я обов'язково щось візьму для себе. Я дуже вчуся, дуже люблю вчитися. І вік живи, вік учись. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей!